Напередодні новорічно-різдвяних свят у ком'юніті-центрі «ОплічХАБ» відбувся майстер-клас із виготовлення різдвяного дідуха, одного з найдавніших українських святкових символів. Його традиційно ставили в оселі на святвечір, як знак достатку, добробуту та шани до роду.
Ми створюємо в період підготовки до Різдва, до Нового року атрибути, символи, які поєднують нас з традиціями. Це створює, по-перше, настрій свята, да? Бо наші предки створювали дідуха, плели павука, створювали сніжинки з соломи.
Діана – одна із учасниць майстер-класу в ОплічХабі. Дівчина обрала це заняття з гумором, адже має прізвище Дідух.
Я думала, що це дуже буде легко. Коли почали вже робити, <laughs> з'явилися певні складнощі, але це більше на фантазію. Ми підбираємо певні трави для того, щоб закласти якийсь теж певний сенс в це. Ну, в цілому, поки не важко, але, можливо, якщо я вже накручу дванадцять таких снопів, то трошки втомлюсь.
Діана Дідух почала ходити на заняття в ОплічХАБ місяць тому. Каже, любить приємно та з користю проводити дозвілля.
Була тут на ляльках-мотанках, лялькотерапія. Дуже цікава у нас психологиня Ольга, вона так погружає в історію, надихає нас на створення, і ми дійсно робимо не просто так ляльки, а створюємо їх з такою певною енергією, закладаємо, можливо, якісь на майбутнє побажання, і це дуже розслабляє в нинішніх умовах.
Не менш важливо, каже Діана, це приємна та дружня атмосфера в ОплічХабі.
Це підтримка, це розмови, це така тепла атмосфера, тому що ми всі трохи закриті від тої ситуації, в якій ми опинилися, замкнені в собі, і хочеться десь прийти, поділитися своїми емоціями, своїми переживаннями, думками, і розуміти, що тебе підтримують, тебе зрозуміють і тебе надихнуть далі жити, насолоджуватися життям.
Психологиня Ольга Манжура запевнює, заняття з арт-терапії допомагають відволіктися від стресу.
Через контакт з природнім матеріалом, через поєднання з зерном, з ароматами трав з поля, заспокоїтися, прийти в баланс, в гармонію і налаштуватися, що шлях ще є, який треба долати. Я формую розклад під наші е, такі традиційні календарні свята. Тобто дідуха ми робимо в грудні, да, павука плетемо в грудні. Все, що пов'язано, наприклад, з весною, ляльки-мотанки, які закликали весну, це буде вже березень. Тобто в, скажімо так, в ритмі з обрядовими святами, в ритмі з нашою природою. А взагалі відбуваються такі заняття Три рази на тиждень.
ОплічХАБ створено глобальним договором О О Н в Україні за підтримки гуманітарної ініціативи групи Метінвест «Рятуємо життя» та комбінату «Запоріжсталь». Найближчим часом у ком'юніті-центрі відбудеться ще багато тематичних майстер-класів для дітей та дорослих. Тут будуть створювати солом'яного паука та сніжинки із соломи. А дітки можуть долучитися до декорування ялинкових прикрас, зимових гномів та багато чого іншого.
Запрошуємо в наш ОплічХАБ, який працює з вівторка по неділю. Всі заняття проходять безкоштовно, матеріали надаються. Ми вас радо чекати за попереднім записом.